Шановні мої, зараз я вам пропоную вивчити разом зі мною нову танцювашку, яка називається "MI MUSICA". Зараз ми з вами вивчимо базові рухи, а потім я буду танцювати, ви за мною повторювати. Таким чином ми вивчимо весь комплекс танцювальних рухів цієї анімашки. Приготувались. Зараз ми з вами робимо, ніжки у нас стоять у шостій позиції, ручки опущені. Робимо випад в праву сторону разом з рукою та корпусом. Раз, два. Раз, два, три. В іншу сторону. Раз, два. Раз, два, три. Тепер ми робимо випад назад разом з рукою. Вправо, правою. Раз, два. Раз, два, три. Тепер робимо лівою. Раз, два. Раз, два, три. Запам'ятали, я надіюсь. Це добре. Тепер ми робимо крок ногою разом з рукою. Руку ми піднімаємо вверх. Раз, два. Тепер ручками вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Добре. Тепер ручками робимо ось такий оберт. Оберт навколо себе та крокуємо по колу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Молодці. Тепер ми робимо ось такий випад вперед. Там буде музика така, ви зрозумієте це. Ми робимо ось такий випад. Раз, два. Кач робимо. Тепер назад. Три, чотири. Раз, два. Три, чотири. Добре, це повторюється декілька разів. Ми це з вами зробимо. Тепер вчимо основні кроки приспіву. Ми робимо, ось у нас дві ручки є, дві ладоні. Ми робимо в один кут, в інший кут. Обіймаємо себе, обіймаємо.